З миру по нитці 13 тисяч гривень для українських військових за 2 дні зібрали мешканці Липівця. На гроші придбали необхідні армійцям дефіцитні деталі для автівок. Сьогодні приїхали до Вінниці, аби їх передати.
Народ і армія єдині. Це не гасло радянських часів, а настрій, що панує сьогодні в Україні. На клич підтримати військо відгукнулись мільйони людей. На благодійні рахунки офіційно перекинули 15 мільйонів гривень. У Липовці задля прозорості відкрили власний. На що витратити народні гроші, радились з керівництвом військових частин. Опікуватись липівчани вирішили двома – Вороновиці та Вінниці.
Це одна із частин, які ми допомагаємо. От на цю частину сума понад 9 тисяч. Це поки що перший такий транш. Я думаю, що з вашою допомогою у нас піде далі ця хвиля, і ми зможемо зібрати ще більше, тому що населення питається, куди, що і як, і потреба в цьому є.
Вінницькі військові вже на перший день у повній бойовій. У список необхідного внесли запчастини до автомобілів. Кажуть, радянська техніка надійна, але деякі деталі – дефіцит.
Тормозные шланги, Урал, КАМАЗ, привезли прокладки, головки блока цилиндров, лампочки автомобильные, цилиндры сцепления, тормозные цилиндры ГАЗ-66, ну и два аккумулятора большой емкости, то есть нам их как бы не хватает. Они достаточно дорогие, несмотря на их размеры, то есть КАМАЗ машина дорогая очень в обслуживании, ГАЗ-66 запчасти вообще в серьезном дефиците. То есть мы попросили людей, люди нашли, в общем, спасибо за помощь.
Тільки за перші 2 дні в маленькому райцентрі люди зібрали 13 тисяч гривень. Кожен перераховував, хто скільки міг, а колективи відмовлялись від денної зарплати. Ірина Камоен, телеканал «Віта».